Парк природи Беремицьке відомий, мабуть, всій Україні. Це унікальна місцина поблизу Остра, де на великій території в кількасот гектарів здійснюється ревайлдинг, тобто здичавіння природи.
Парк природи Беремицьке був створений в дві тисячі сімнадцятому році, і ідеологія, мета створення – це ревайлдинг. Ревайлдинг для України досить нова ідеологія в екології, і її тенденція полягає в тому, що це відновлення типових екосистем на тій чи іншій території. Наш парк хоче відновити екосистему Чернігівське Полісся до часів Київської Русі. Чому саме Київська Русь? Тому що в часи Київської Русі було найбільше біорізноманіття. Це по писемним джерелам, по археологічним знахідкам.
Наразі в Беремицькому проживають кілька унікальних видів тварин. Наприклад, гуляючи лісом, тут можна зустріти істот, що дуже нагадують древніх турів.
Туроподібна худоба, або ще яких називають скот Хека, вони були виведені братами Хеками, це два німці, зоологи-селекціонери Хайнц і Луц Хекі. Вони до Другої світової війни в тридцяті роки виводили цю породу. Як вони це робили? Вони за основу брали вісім різних порід домашньої великої рогатої худоби і шляхом зворотньої селекції, тобто з домашніх робили диких, відбирали найбільш схожих з телят представників на турів, які вимерли. І таким чином вони вивели цю породу до Другої світової війни. І на сьогоднішній день цими биками туроподібними заміняють практично в більшості парків вимерших турів.
У дикій природі тут проживають борсуки, лисиці, вепрі, олені та багато інших тварин. Також у парку природи є стайні, де мешкає близько двадцяти коней різних порід. Навчають тут також верхової їзди. Тут є коні, предки яких возили римських полководців, так говорять про породу норікера.
Порода Норікера – це тяг-, середні тягловози родом з Австрії. От, вони тяжіють ще з часів Римської імперії, тому що римські тяглові коні, вони являються їхніми першими нащадками. А римські тяглові коні, вони використовувалися римлянами для перевезення важких вантажів, зброї. Також на цих тяглових конях в'їжджали тріумфально в переможені міста.
Також у Беремицькому мешкає унікальна порода коней, виведена саме в Україні.
У нас є порода коней, яка дуже важлива для всієї України, це порода коней гуцульські коні, або ще їх називають гуцулики. Це невеличкі за розмірами коні, зріст у холці десь сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів і вага чотириста-п'ятсот кілограмів. Але їхня головна фішка в тому, що вони аборигенні, тобто їх вивели на територію України. Якщо бути точними, то звичайно, що це Західна Україна, тому що назва походить від народу гуцули. Але ця порода дуже універсальна, вони невеличкі, вони енергійні, невибагливі до природи, невибагливі до клімату, невибагливі до корму. І на них дуже класно починати любу спортивну кар'єру, там, займатися це виїздкою чи займатися верховою їздою.
чи джигітовкою.
Гуцульські коні надзвичайно популярні у всьому світі, каже Денис.
І найкрутіші кінні заводи, такі як британські, німецькі, мають у себе сто відсотків в колекції нашого гуцульського коня, тому що на ньому класно починати цю спортивну кар'єру.
Парк природи Беремицьке – популярний туристичний об'єкт.
Ми приймаємо групи з дитячих таборів. До війни були плани, побудувати, ну, ми побудували конференц-хол на, на туристичній частині для того, щоб приймати із-за кордону студентів. У нас є орнітологічний острів, ну не в нашій власності безпосередньо, да, а в громаді, в Остерській громаді є орнітологічний острів. І ми планували до війни, до цих всіх подій, що будуть приїжджати, ну, займатися студенти будуть науковою діяльністю.
Повномасштабне російське вторгнення, звісно, внесло свої корективи. На щастя, парк не був окупований, а його співробітники допомагали мешканцям громади.
Працювали над тим, щоб допомогти людям, які були в окупації, да, там, у яких була можливість, ми їх вивезли, ну, вони виїхали, бо ми допомагали їм виїжджати, бо вони виїжджали власне, ну, власними силами. Ми розміщали їх на території нашого комплексу, робили такий от, ну, пункт незламності у нас був.
Взимку туристів небагато, але втім попереду новий туристичний сезон, що почнеться зовсім скоро, весною.